Епоха проукраїнських польських президентів закінчується. Сьогодні таку новину ми знайшли на одному з ресурсів, і фактично звучить вона ось так. Наймовірніше, президентські вибори в Польщі виграє Рафал Тшасковський. Утім, його заяви під час виборів дозволяють припускати, що епоха проукраїнських президентів Польщі йде в минуле. Ви скажете, а до чого тут взагалі Польща і польський президент? Та хай вибирають кого завгодно. Знаєте, це не так все однозначно, тому що Польща дуже надійний і дуже близький наш з вами партнер. І відносини України і Польщі ніколи не були абсолютно такими безхмарними. Завжди, завжди було дуже багато питань, проблем, взаємовідносин, образ певних. До цього часу вони тривають. І наявність у Польщі отакого лоббі проукраїнського дуже важливо, особливо в тих умовах, які є сьогодні. Саме поляки були одними з таких наших євроінтеграторів. Саме Польща виступила за допомогу Україні, багато допомагала українців, багато українців в Польщі нині перебувають і вважають, в принципі, Польщу такою другою Україною, адже Польща колись належала до так званого соціалістичного табору, і багато чого в Польщі нам зрозуміле і в цілому відоме. Так ось, ну це, правда, не стосується а, ре, ре, ну, як вони там, змінених хрущівок, бо там це житло також є, але ви його не впізнаєте, бо так, як у нас, воно там не виглядає. Так ось, ми підняли дані по цьому Рафалу, і виявляється, що з Рафалом не так все й погано, як написала ця публікація. Це ліберальний кандидат на посаду в Польщі, тобто лібера, ліберал, любить свободу. Чинний мер Варшави, ну, не пишуть, чи боксер, але чинний мер Варшави. Чим займався до цього, а, толком невідомо, але е, прийшов в політику доволі давно. Тобто це людина, яка дійсно забезпечує певні процеси. І от чинний мер Варшави тепер буде імовірніше, найімовірніше президентом Польщі. Тобто він пройшов отакий шлях, бо інколи українці кажуть, ну зараз не кажуть, а от в дев'ятнадцятому, в двадцятому році казали, ну що ви причепились, ну не я, бо я не вів тоді політичні аналітики, але тоді Володимиру Зеленському дорікали, ну що це, ну, ну от зі сцени і в президенти, ну а де шлях якийсь там і так далі. А українці пояснювали, подивіться на Рональда Рейгана, так от Рональд Рейган же ж теж був актором, а потім став, став президентом. Забувають, правда, що останній фільм із Рональдом Рейганом був у шістдесят п'ятому чи то шістдесят восьмому році, а потім двадцять років до президентства, до президентства двадцять років, Рональд Рейган займався політикою. Він і сенатором був, він там губернатором був, багато чим був, і потім, потім, потім. Тобто тривалий шлях пройшов. Так ось Рафал із тих людей, вже досвідчених, який рухається політичною а, своєю траєкторією. Так ось він виступає за посилення співпраці Є С у сфері безпеки, підтримує шлях України до Європейського Союзу, виступає за поглиблення європейської інтеграції Польщі та підтримку Україні в її прагненні до членства в НАТО, та також за посилення співпраці у сфері безпеки між Україною і європейськими країнами. Ну, нічим поганим ця людина, в принципі, не засвітилася. Єдине, що можна йому закинути, це, це те, що він не висловився однозначно про те, а ну, що ж там про НАТО, бо у нас люблять українці такі питання, а що ж про НАТО? Ну, давайте так, від Рафала, від Рафала це ніяк не залежить. Тобто Рафал може сказати, Україна буде в НАТО. І що? Рафал не, не може на це поки що впливати. От як стане президентом, тоді, можливо, він буде висловлюватися як член НАТО, як країна НАТО, тоді, тоді його слова будуть мати вагу. Ну, це все одно, щоб зараз Кличко сказав, що там, ну, наприклад, Швеція буде в НАТО. Пам'ятаєте, коли там були проблеми? А що, на що це має вплинути? Та ні на що. А, але є невеличке але. Що ще от напрягло українські медійні спільноти в е, особі Рафала? Після початку повномасштабного вторгнення у двадцять другому році Польща прийняла мільйони українських біженців. Ви це знаєте. Тшасковський, як мер Варшави, активно підтримував гуманітарні ініціативи, спрямовані на допомогу українцям. Ми знаємо, що українці, які переїхали до Польщі, вважають Варшаву відносно Києва дешевою. І ось нещодавно була аналітика по, по тому, а де і що купують українці. І виявилося, що українці масово купують саме в Польщі. Польща, Варшава, Лодзь там і інші міста, бо дешевше Києва. Грубо кажучи, можна сьогодні продати двохкімнатну квартиру в Києві. Ну, давайте не будемо брати старий житловий фонд, зношений, а в нормальному, в новому Ж К. І це сьогодні буде тисяч сто сорок — сто п'ятдесят доларів з ремонтом. Ну, якщо от ви виїхали, квартира от у вас новенька, ще ви виїхали, і отаким чином. Так от за сто п'ятдесят тисяч доларів вже в Варшаві, я не кажу за центр міста, але в кордонах Варшави, десь так, типу Київської Троєщини, чи Виноградаря, чи десь іще там, а, там Святошино, можна вже купити не, не тільки двушку, а й трьошку.
Тому Варшава дійсно, навіть порівняно з Києвом, який перебуває в стані війни, дешевша. І е, українці вклали багато у Варшаву. І ось е, пишуть, що, зокрема, оцей е, Рафал разом з фундацією «Відкритий діалог» у наданні гуманітарної допомоги та підтримці українських матерів з дітьми е, співпрацював доволі активно. Тобто ми розуміємо, що не, не, не просто Польща, а мер міста Варшави дуже багато чого вклав. І тут виникає питання, так а що з ним не так? Однак, у відповідь на зміну, а тепер дуже важливо, громадської думки в Польщі, на зміну громадської думки в Польщі, нам з вами, українським громадянам, це не зовсім зрозуміло. Як це зміна е, громадської думки в Польщі? А як це? А хіба не можна просто з телевізора формувати громадську думку? Ну, от наш сусід, який з нами воює, так формує громадську думку. У нас теж деякі чиновники, деякі політики намагаються так формувати українську думку. Но у нас все одно такий перехідний гібридний період. У нас, українців, дуже легко маніпулювати, дуже легко нас розводити на щось. А от в Польщі це вже не прокатує. І там дійсно громадська думка, вона не залежить від того, хто президент, хто мер, хто іще щось. Вони живуть у вільному світі. Ми цього з вами не до кінця ще відчуваємо, але буде. У нас теж це буде, але не одразу. Так от, у відповідь на зміну громадської думки, де підтримка українських біженців знизилась з дев'яноста чотирьох відсотків у двадцять другому році до п'ятдесяти семи відсотків у двадцять четвертому, а в двадцять п'ятому, може, це вже і п'ятдесят відсотків, Тшасковський запропонував обмежити соціальні виплати для безробітних українських біженців. Цей крок спрямований на балансування між гуманітарною підтримкою та врахуванням економічних інтересів польських громадян. І от я впевнений, що частина з українців скажуть, що це таке, у нього нема своєї думки, що це він то вліво, то вправо, шапку міняє і так далі. А це те, друзі, чого у нас з вами в країні, якщо є, то дуже мало. Чиновник не самовласний, чиновник не цар. Чиновник обслуговує громаду. І якщо Тшасковський побачив, що рівень падає, то він служить польським громадянам, а не українським біженцям. А ось чому, чому знизилось з дев'яноста чотирьох до п'ятдесяти семи, а сьогодні, напевно, й менше, ось це вже велике питання. До нас з вами чи до Польщі, я не знаю до кого, до тих, хто виїхав, не знаю. Але тим не менш, з оцієї новини ви можете взяти дуже багато чого важливого для України. Перше, чиновники слідують за думкою громади і слугують інтересам громади. І ніяк інакше, а не намагаються перегнути громаду під себе.
Друге, змінюється відношення європейців до українців. І причина, напевно, не тільки в тому, що європейці втомились. Можливо, і наші громадяни щось там або роблять не так, або намагаються щось зажать, віджать і так далі. Ми з вами трудолюбиві, ми відкриваємо бізнеси, ми робимо багато чого. Але їм це не подобається, бо це їх простір життя. І ми маємо з цим а, якось рахуватися. І третій важливий висновок. Як би вам не було де добре там, ви повинні розуміти, що обслуговувати поляк, француз, німець, естонець, швед, швейцарець буде спочатку своїх громадян. І якщо так трапиться, що громадяни скажуть, ми вже не хочемо їх бачити отут, то вам одразу пояснять, хто ви на їхній землі. Я за те, щоб війна зупинилась, я за те, щоб ми відбудували всі процеси, які є в Україні. Я за те, щоб ми обрали політиків, які служать українському народові, а не олігархам або ще чому-небудь. Я за те, щоб ми обрали політиків з якісною освітою, яким довіряють люди, політикам, які будуть служити людям. І тоді нам не доведеться ніде ковиляти по всьому світові в пошуках кращого життя. Бо краще, ніж вдома, ніде не буде. Не забувайте підписуватись, з вас лайки, коментарі. Можете стати спонсором каналу, діліться моїми відео а, і а, думайте про те, як будувати свою країну, де дійсно українець господар, не на словах, а ось так, як у Польщі.